Діти, а сьогодні в нас буде цікаве заняття. Будемо з вами розмовляти про звуки. А давайте згадаємо, які ми знаємо звуки. Голосні і приголосні. Але приголосні, діти, бувають тверді і м'які. А як будемо позначати ми звуки? Так, голосні ми будемо позначатись ось такою фішкою, кружечком. Приголосні тверді ми будемо позначати рисочкою, а м'які двома рисочками. А зараз з вами будемо відгадувати загадки і будемо робити звуковий аналіз слів. Послухайте уважно загадку. Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім миє личко. Хто це такий, діти? Правильно, діти, це котик, ось він який. Діти, тепер давайте зробимо звуковий аналіз слова кіт. Перший звук кі, кі. Який це звук? Приголосний, але він м'який. Потім кіт. Голосний промовляється. Так, кружечком позначатимемо. І третій звук кіт. Т. Твердий, приголосний будемо позначатись рисочкою. Молодці, діти! А тепер послухайте другу загадку. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, крихка й тверда. Звичайно, це вода. Правильно, діти. Зараз ми з вами викладемо, зробимо звуковий аналіз слова вода. І так, перший звук В, В, він твердий. Ми його позначимо рисочкою. Другий звук Во, голосний. Ми його позначимо кружечком. Потім во, д, д. Твердий, знову приголосний. Позначимо рисочкою. І останній звук вода.
Голосний. І позначимо його кружечком. Ось так, діти. Молодці, ви теж викладали зі мною. А тепер, діти, діти, послухайте. Осінь, листя, стіл, квіти. Що це я вам сказала? Слова. А якщо я вам скажу «наступила осінь», це речення. А скільки там слів в цьому реченні? Наступила осінь. Два, діти. І ось ми можемо викласти ось такими фішками. Наступила осінь. Два слова. А якщо я скажу «діти збирають листя», скільки тут слів? Діти перше, збирають друге, листя третє. Скільки повинно фішок? Три. Правильно. Діти збирають листя. Три фішки. Ось так, діти. Дома ви з батьками придумаєте слова і викладете речення. Зробите звуковий аналіз слова, яке вам сподобається, і придумаєте речення.